Вітаємо усіх шанувальників футзалу на центральному матчі Назар Войтик та Іван Вишиваний. Окрім цього матчу, на нас попереду ще буде чекати два протистояння Advanti Smart Rockstars, ну і Нептун Scout Gaming Group. Малецький пробиває у ногу Андрію Павлику, також представника Avenga Любомир Смага. У Дудаша 5 голів, у Смаги 7. Смага сьогодні точно не заб'є. Удар, який момент! М'яч не перетин. Зараз Мельничик вже відпочиває, Олександр Бордун в числі резервістів, але сьогодні немає Зиновія Петлака. Скидка п'ятої, Патько пробиває 1-0 у нашому матчі. Орест дуже швидко на четвертій хвилині матчу виводить лідера турнірної таблиці вперед. Ну тут з рахунком 3-1 переграла TSG Kiss. Global Logic з рахунком 0-2 долає Леобіт. Ну і Alex 4-3 комбінації. Передачу виконав напрямку дальньої стійки. Хорос виносить м'яч далеченько вперед вітровий. Лівою. Пресингує Малецький дуже обережно. Передача на Хороза. Пас вперед Фрей. Виходить на побачення із воротарем Павлик. Відкривається на протилежному фланзі Андрій. Отримав передачу. Андрій намагається розглядати суперника Хорос. Його удар дуже невдалий. Там Лапшій. Є можливість передачі на ближнього. Дудаш. Орест Петько на лівому фланзі. Зміщуватиметься всередину. Хороша робота, удар заблокував. Це під пісню першої четвірки команди Avenga доводиться грати захисникам. Батько ма перспектив. Підіймає голову, буде зміщуватись всередину і пробивати швидше за все. Зараз Орест Патько на виконання. От дальній верхній кут не путь. Дудаш. Зараз хороша гра від Мельничика. Встояв на ногах. Передача Павлик. Удар не забиває Андрій, вийшовши на побачення. З точки зору боротьби за верхню шестірку турнірної таблиці. Передача на Патька. Той третій шанс у сьогоднішньому матчі. Належним чином є можливість передачі на правий фланг. Малецький. Зупинка. Малецький холоднокровно, але йти далі. Є можливість у Малецького зміститися всередину і виконати удар у дальній кут. Знову Мельничик. Правда, зараз є Любомир Смага. Хороша робота від Олександра Бохонка. Набирає хід лівим флангом. Павлик йде вперед. Бохонко! А це очевидний фол на жовтий Бордун. Фрей. Поспішне рішення від 17-го номера команди QODERS. Тедіков лівою б'є з лету, але не забиває свисток арбітра. Йдемо на перерву з Запрошуємо усіх прихильників футзалу ці командою Авенго, яка мінімально 1-0 переграє QODERS. Поки що третій після вчорашнього матчу. Елексар Avenga Назар Вістак. Арбітри сьогоднішнього протистояння Назар Войтик, Іван Вишиваний, ну і наставник Віталій Ковальчук очолює QODERS. Євген Москвін уже не зупинив м'яч, виконує передачу ліворуч. Мельничик у швидкості програв забігання Олександру Дудаш. Дудаш на Малецького. Атакує Avenga. Передача на Патька, той може вирішувати долю цього епізоду, але влучає у стій. Ходить молодшого брата Владислава. За фолами у нас 1-1 в другому таймі. Малецький пробиває, однак не влучає. Чергова нагода розіграти.
Ще одна нагода. Бохонко б'є у ближній кут, але не реалізовує свій шанс. Лапшій виконує передачу на Дудаша. Ну, ставлять перед собою, мабуть, завдання. Чи не все Андрій Павлик, Ореста Патька. Дудаш пробиває повз ворот. Також сила рігає м'яч на користь власного колективу. Додав Михайло Лапшій останнім часом. Ну, це пов'язано із тим, що бере активну участь у тренувальному процесі, швидше за все. Ну і у матчах тримати і надалі м'яч на вірного. Вістак. Павлів один. Олег Павлів черпачком не забиває. Попереду Smart Rockstars Advantis. Не пропустіть, будьте із нами.